Всім добрий вечір. Це не фільм жахів. Це показую результати жорстокості фазанят. Ця фазаночка, це фазанятко, воно народилося разом з усіма, але потім десь пошкодило трохи голову. І підлітки фазанів от настільки жорстокі, що вони зразу, вони тільки бачать десь хворе, або десь чуть-чуть зачують кров, зразу розклювують. Зразу. Я його відсаджувала, воно вже було заживше, здорове, хороше, от воно вже велике фазанятко, воно вже хороша пташечка. Я сьогодні випустила всіх на волю, всіх. І вони на волі в величезному вольєрі, вони все одно його знайшли. І от за години три оце результат. Бачите, нема пір'я, голова знову розбита. Ну, не знаю. Боюсь. Отака правда життя, боюсь, нічого з нього не буде. Це дика пташка. Це природній.